Всім гарного сонячного раночку. На сьогодні четвер. Так? Яке там чотирнадцяте. У нас вдома відключили світло. <clears throat> Ой, ще горло болить. І ми приїхали до мами. Але тато на роботі, брат на роботі. І мама ж поїхала за кордон, коли вчора там, до речі, машина стоїть, яку мені мама лишила. Опель Меріва маленький. А, і ми приїхали до мами, але мама мені не той ключ дала. І ми приїхали і без ключа. Додому не можемо попасти. Вот. Але ми вже півтори години гуляємо на вулиці. От я Максиму включила мультик, щоб я могла з вами поговорити, тому що тут за ним треба дивитись, бо він все на себе тяне, перевертає, всюди десь щось, коротше, впаде, бруд, оце от пісок ходить, всюди розсипає, капець. Вот. Я пробувала лазити по дереву, залазити на балкон, вийшло, але я не знімала, щось я не додумалась познімати, як я вилізла на балкон, бо теж не було що робити. От так. Все. Ще побудемо десь тут до годинки другої. Да. Вийшли з таксі, було одинадцята тридцять. одинадцята сорок я вирішила відкрити дім, поняла, що не підходять ключі, подзвонила татові. І от ми сидимо, бавимося, крутимося, тут бігаємо. Яблучко їмо, малинку доїдаємо останню. І все. І година друга, я викличу таксі, поїдемо додому, бо Максиму треба буде спати.
Горіхи в батьків тут сушаться. Максимчик, який дивиться якийсь мультик. О, поїли горішки.
Я. Я.
Ля-ля, мамину тут виставила орхідеї. Треба буде їх потім поховати. Це, до речі, я гілочку зламала. <laughs> Ну, може, я залазила на другий поверх. О, туди я залазила і зламала гілочку. Стрибаєш? Хто там дзвонить так? А, мама дзвонить. Да, мам. Привіт. З мамою поговорила, мами все добре. Маму поселили в Теско. Дивлюсь, як тут кури ходять. І за домом ще кури. До речі, знаєте що? Знаєте що? Це хороша можливість от іменно сьогодні розказати вам, присяду, а, про те, що ми з Андрієм шукали ділянки. Шукали ділянки різні, шукали будинки. Ми відтоді, як зустрілися, як почали зустрічатися і жити разом, ми поставили собі ціль, що ми хочемо мати своє житло, але іменно не квартиру, а будинок. Тоді на початку ми ще думали, що ми хочемо ділянку і будуватися. Але коли в нас з'явився Максимчик, а в Андрія почало розвиватися його виробництво, було прийнято рішення, що ми хочемо або будинок, в якому вже є ремонт, і ми так, щоб просто заїхати і жити, або будинок, який вже побудований, з якоюсь чорновою, який це називається, нульовий цикл, щоб зробити там швиденько ремонт і заїхати. Ну, швиденько це рік часу. В нашому випадку це швиденько. І знаєте, мрія – це мрія, ціль – це ціль, але для того, щоб до цього дійти, треба не тільки заробляти гроші, не тільки візуалізувати, треба ще їздити і дивитися. У нас я в сім'ї відповідаю за те, щоб моніторити ринок. Я весь час дивилася варіанти, і ми їздили, дивилися різні варіанти. І от буду вам показувати, можливо, два з них, якщо я знайду, тому що ми десь приблизно кожного року дивилися по одному варіанту будинку. Отже, варіант перший. Я знімала дорогу звідти й дорогу туди. Дорога там жахлива. Дві машини ледь-ледь можуть роз'їхатися в кінці вулиці. На початку вулиці не роз'їхатися. Ділянка має рівну прямокутну форму, але є схил. Тобто будинок знаходиться в два рівні.
Та да,
Ховає, знаєте, ховає поверх якийсь.
Що вам не подобається?
Та що мені дуже подобається. Ну так.
та мамі сі все подобається.
Ні, тут навести порядок і на перших порах то не то, що зайшов якісь стіни
То ще, е, ну, ну, дві.
Це ви ще всередині не були?
і, і сидиш. А тут слухай.
А? Та,
Є колодязь, є газ, є трьохфазне світло, всі комунікації, ділянка обгороджена, сусіди живуть круглорічно, тобто ніби все ок. Є навіть невеличкий сарайчик і літня кухня. От ми заходимо, по праву сторону розташований санвузол. Є все, пральна машинка, туалет, душова, це все лишали, є вікно, високі стелі і є можливість добудувати другий поверх. Є горище. І ось тут на місці, де зараз прихожа, ми планували робити сходи, тому що поки вхід на другий поверх з вулиці. І тут велика кімната, приблизно десь метрів тридцять квадратних метрів. І вліво, я вже не знімала, знаходиться кухня. Ззовні будинок виглядає ось так. Це сходи на другий поверх. Ось, будь ласка, вам план. Зліва як є, справа як ми приблизно почали щось планувати і навіть накидали якийсь дизайн. Ну як накидали, ми його знайшли в інтернеті, він нам дуже сподобався. В таких сірих, білих, зелених кольорах. Дуже гарно, з використанням світлого дерева. Цей варіант не вийшло нам придбати. Обставини завжди були різні, чому не виходило придбати будинки. Тому давайте розглянемо варіант номер два.
Тут отак іде ділянка. Далі довкола будинку так залито. Гараж, будинок. Вхід в будинок з правого боку. Якщо зайти на територію, от територія. Територія – це вхід. Вхід, вхід, вхід. Якщо ви заходите, по цей бік будинок, по цей бік вхід і тут гараж. Андрій казав, що там до гаража три метри. Колодязь.
Отже, ділянка має майже шість соток, є всі комунікації і є можливість жити в цьому будинку, де можна зробити косметичний ремонт, і збоку будувати ще один. Дорога до будинку хороша, збоку є інфраструктура. Отже, яка ситуація всередині? Всередині я не знайшла для вас відео, але можу сказати, що там потрібен навіть більше, ніж косметичний ремонт. Планування спробую описати по фотографіям. Це кухня. Зліва є невеликий тамбур і санвузол, фотографії будуть в кінці, і справа іде, власне, сам коридор і вхід в будинок.
Також з кухні, от ви зараз бачите з інакшого ракурсу її, прямо є вхід в кімнату. Двері в коридор справа, де ти заходиш і йде так, вліво кімната, вправо кімната і прямо кухня. Якщо заходиш в кухню, як ми вже з вами бачили, тамбур і туалет. При вході в будинку ось такий невеликий коридорчик і є люк до гори, де можна зробити сходи, але в принципі там таке горище, що краще не робити. Кімнату, яка знаходиться через вихід з кухні, то ось така там кімната. І ще одна кімната, ось така. Чесно, я мало що пам'ятаю, що нам розповідали про цей будинок, але якби візуально я вам змогла показати. Щоб якось підсумувати те, що я вже вам розказала, чому ж ми жодного разу не купили будинок або ділянку? Бо дивились ми багато, я от знайшла, так, щоб вам найбільше змогти показати, знаєте, так глибше, тільки два варіанти. Все решта я так поверхнево десь фоткала, можливо, десь коротеньке відео було, те саме з ділянками, ми просто приїхали, оглянули, подивилися, що або далеко комунікації, або немає інфраструктури, або погана дорога, і так ми їздили, дивилися. Тому багато матеріалу не було зазнято. Тим більше це було для себе, не для відео. Щоб якось це підсумувати, чому ми нічого не купили, ну, наприклад, останній варіант ми не придбали по такій причині. Ми приїхали давати завдаток через те, що власників на цей будинок було багато і багато було долей, вони не змогли між собою розділити, скільки хто отримає грошей, в кого яка частка. Через це вони в нас не взяли завдаток, їм це було невигідно, тому що якби вони взяли завдаток і потім би відмовились нам його продавати, цей будинок, їм би треба було нам вертати більшу суму. Тому вони просто не взяли завдаток. Перший будинок, який я вам показувала, було дві причини, по якій ми його не придбали. Перша причина. Тоді я була вагітна, і в мене стався викидень, і, чесно, було не до того, зовсім не до того. Якось ми єлі тримались тоді. І друга причина, яку я не хочу розказувати. Також цього року ми також дивилися дуже класний варіант. Ми вже хотіли давати завдаток, але нам будинок, який ми дивились, дуже сподобався. Там от просто в'їжджай і живи. Двохповерховий, великий, каркасний, як Андрій хотів. Але одне велике но. Для того, щоб купити той будинок, нам треба було продати цю квартиру. І, якби, нічого такого. Але війна.
І коли ти виписуєшся з квартири, тобі треба в воєнкомат для того, щоб прописатися, ну, сказати, що ти виписуєшся, довідка, отам все. Ми взнавали за це. І у нас є знайомий, який так само продавав квартиру, виписався, і йому зразу на нову адресу, коли він прописувався, прислали повістку. В цій квартирі прописані три, два молоді хлопці, один трошки постарше, які можуть служити, які військово зобов'язані, і це дуже був великий ризик продавати квартиру. Тому, бачите, якось доля нас скеровує, що ще не час. Ще не час, тому що і перший варіант, ми вже їхали давати завдаток, ми вже домовились за число, і так сталося. І другий варіант, ми вже приїхали давати завдаток. От ми ж з грошима приїхали, так сталося. Третій варіант, ми просто написали, що ми беремо, і потім почали детальніше взнавати за переоформлення, за те, які ми відсотки маємо сплатити. Це було літом, коли ми почали жити далі і зрозуміли, що все-таки треба здійснювати свої плани. І бачите, от таке виплило, і теж ми відмовилися. Також була одна дуже гарна ділянка в Перемишлянах, яка нам сподобалась, там, здається, десять соток було. Боже, там нічого не було, от просто ділянка, рівна ділянка, хороший доїзд, вся інфраструктура, тільки не було жодної комунікації. І там би треба було вбахати гроші. Загалом такі от пироги, по різним причинам у нас нічого поки не виходить, значить, це не час. Ми себе заспокоїмо, що наше, воно нас дочекається, наше воно до нас прийде, і все буде добре. Ось так. Добре, продовжуємо влог. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо є якісь запитання, поради, пишіть, будь ласка, внизу. Ми ще в батьків, у нас почалася тривога. Були ракети на Винники. Так, такі звуки просто страшні. Тому ми поки в бабусі. Ой. Максим тут по плитці лазить. Я вже загрузила машину. Приготувала їсти, ми вже поїли. Да, ти стрибаєш. Так, вже мій брат з роботи прийшов. Ну, якось так. Фух, ще посидимо. Вроді би був відбій, от я не впевнена. Ніби я ще не чула відбою, бо я весь час то дома, то на вулиці, то дома, то на вулиці. Нагодувала тваринок всіх. Яйця треба зібрати. От зараз ще зберу яйця, помию, і тоді вже точно буде все, вже нічого не треба зробити. Глянь, я їду, заснув, вдягнув вушка і заснув.
Вирубилась дитина. Приїхали ми з Максимком додому. Я не пам'ятаю, на чому я там закінчила знімати, бо дзвонив Андрій. Коротше, куча дзвінків. А приїхали ми додому, він заснув по дорозі, бо він же вдень не спав. Ми його розбудили, коли я приїхала в шостій. Не давали йому спати, але він був настільки вимучений, що він просто сідав і засинав. І от ми його поставили, і він вже спить трошки більше півтори години. Зараз сьома десять. Вот. Ну, побачимо. Андрій пішов на ніч до друга, а я вирішила зняти манікюр. От в мене отак було, отак стало. Що я зробила? Старим дідівським <laughs> способом. Сама жорстка ця пилочка. Верхній слой підпиляла, ацетон, фольга на двадцять хвилин зняла. Так колись, колись давно знімала. Мені не сподобалось, як я знімала, як я зняла, перепрошую. І тепер я що роблю? Я просто беру пилочку, як випихаю. І отак от втираю, видно? Оп. Так набагато легше, швидше. І, в принципі, виходить на одне. Відео ще не сідала монтувати на завтра, тому що в мене розрядилась камера. Коли камера розряджена, в мене не скидаються файли. Ладно, буду знімати нігті, а то ще лишилося п'ять пальців.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.